Так, всім привіт. Сьогодні в нас буде дуже серйозна тема. На дворі стало тепло, прийшла весна, прийшли люди, дуже прикольно, неймовірна краса природи, все чудово, але я дивився одне відео серйозного одного блогера, який займається географією різних країн. От, посилання буде знизу в описі там. Потужний блогер їздив, приїхав в Україну, і перше, на що він звернув увагу, це дуже, дуже серйозна і така проблема. Наведи отуди. Отуди на їх скупчення. На скупчення саме, бачиш ось те? Все, давай назад. Це дуже серйозний паразит. Він називається біла омела. З виду нічого страшного, але найбільше їх видно зимою, тому що вони залишаються зеленими, вони ростуть, типу, їм не важливо, що там холодно, там, знаєте, листя опало, а воно далі собі існує. Ніби нічого страшного, але з іншого боку, це все рівно виглядає якось, ну, неприродньо і недобре на цих деревах, на їх кронах. От, в чому суть? Вони є паразитами, отже, вони живляться за рахунок дерева, на якому вони ростуть. І це приводить до серйозних проблем. Якщо спочатку, ну, вони... Бляха, комарі появились. От, і суть яка? Вони живляться деревом, вони живляться соками дерева, прикріпляються, тому що в омели... Знімай, знімай, знімай! Приближай. Пацика. О! Ха-ха-ха. Все, давай назад. Так. І вони живляться деревом, що приводить до всихання віток, на яких є ось цей паразит. І проблема в тому, що, ну, це дуже, бляха, серйозна штука, насправді. Найбільше проблем це створює для фруктових дерев, тому що, бляха, тому що плоди фруктових дерев, вони не можуть розвиватися так, як це потрібно, якщо на вітках є цей паразит. Це омела дурна. Отак от. І ось яка проблема, це дуже серйозно, з цим потрібно щось робити. Що? От. Боротися з цим можна лише одним єдиним дієвим методом. Це повне знищення. Наведи знову.
Так, все, давай назад, давай назад. Так, от. Із цими покидьками можна боротися лише одним методом. Потрібно відрізати хворі гілки, тому що омела має як чоловічі, так і жіночі оці сполуки для розмноження, і вона своїми жіночими проникає в дерево і з'єднується і розмножується разом з ним, типу, ось так от. Потрібно взяти, чікнути гілку, перевести кудись, незрозуміло куди, в якийсь пустир, взяти, бляха, сірники та як підпалити це лайно, щоб воно, бляха, всралося там. От, це дуже важливо. Насіння ось цієї омели, воно дуже життєздатне. Воно, бляха, виживає в будь-яких обставинах. І йому пофіг. Воно далі знову заразить живі, здорові дерева. Якщо його залишити просто так. Тому я рекомендую, знову таки, Петро Порошенко. Я не можу зрозуміти, що це за лайно. Зроби щось з цим нарешті, ну скільки вже можна. Добре, я можу зрозуміти, що ви там не хочете з кимось спілкуватися, коли вас прошу, ну то це ж одне діло. А це от біля мене, от, дивись. Дивись. Я певний, що і ви це бачите щодня, ви виходите по своєму, де там ви, я не знаю зараз, десь собі катаєтесь. На своїх оцих каділаках, бляха, оці лексуси понакупляв собі, блін, і балдіє. Ну, ні, ну бізнесмен, я розумію, все добре, окей. Але, ну, з цим треба щось зробити, ну, нарешті. Отак. Ай, бляха. Що нам треба ще придумати? Ще що розказати можна? Давай станцюю гопака. Цей во. Що в мене так мало переглядів, чуєш? Ти. Що в мене так мало переглядів? Ти мені скажи. Що, хочеш, щоб я тобі дупу надер, блін, чи що? А ну, бляха, напиши коментар свій сраний, блін. Я задовбався вже, ні одного коментаря немає. 100%, бляха, лайки, дизлайки, 100% лайки переважають, ні одного коментаря немає, бляха, сируни, блін, сидять, оце вилупок подивився, і все, і закрив такий, похекав, га-га-га-га-га. І втік, блін. Напиши ж хоч слово, напиши, срака, напиши. Напиши, блін, ну і гамно, блін, гівно, дурня. Що, до дупи? Отак от. Все, щоб я, бляха, більше такого не бачив, бо я, бляха, як найду, блядь. Піде таке? Все добренько. Чекай, зараз я собі цибаху завалю. Отже, дорогі друзі. А, і ще таке звернення до Олега.
Коротше, Пацик. Олег, ну, неважливо, він подивиться. Олег, звернення до тебе, чуєш? Ти в мене попросив 50 гривень, бляха. Тобі там не вистачало пива попити. Слухай, чуваче, я тобі чесно кажу. Я тобі, ну, я знаю твою кредитну історію, блін. 50 гривень. Я, може, теж хочу, бляха, за 50 гривень пиво попити. Я ж знаю, що ти мені отак от візьмеш отак на дулю покажеш, бляха, мені. Скажеш, що 50 гривень, блін, до сраки, нема нічого. Отак от. То ти дивися уважно. Блять, я їде оцей трактор, бляха, і валить всіх, і валить, дивись. Їде там такий чоловік, бляха, Славік, тупо Славік, реально. Їде Славік собі, блін, отам на крані, бляха, бере і довбасить всіх, кого бачить, таранить. А чого? Пробки. Львів. Оце зробили затори, бляха, і Пацик валить своїми кранами там дубасить так, як треба. Все. Збираємося, я дуже какати хочу. Все, ні, все, виключай.